А куди я їду зараз? А в Бордо. А чому? А забирати посилку з України і дві посилки надсилати своїм рідним до Різдва. Новорічні подарунки. Так що отак. Гарної дороги, бо в дорозі мені їхати більше, ніж годину. От, і це вже вечір, сімнадцята тридцять вісім, вечір п'ятниці, тому в Бордо можуть бути пробки. Ну, удачі, в общем, щоб я як могла швидше приїхала. Так що таке. Їду забирати свою посилку і відправляти. Так цікаво, це стосовно того, кого ти знаходиш у е, інтернеті, да, в просторі, там, на Ютубі, наприклад. Я сьогодні лайкнула одній людині, е, чоловіку, який називає себе утопіст, він з Росії, знімає кіно тут у Франції. Тобто і ти знаходиш по духу близьких людей, незважаючи на те, з якої вони країни. Він, я побувала в нього на прямому ефірі, і він там розгорнув таку цікаву тему. Быт определяет сознание или, наоборот, сознание определяет быт. Ну, я, до чого я хотіла сказати, що дуже цікаво, що отак от є люди, бачиш, вони, ну, знаєте, як ото у просторі знаходяться єдиномишленники, да? Тобто, ну, якось таке, ну, якби настрої такі самі в нього бачення схожі, як і в тебе. І тобто виходить, що <laughs> і він сказав, що я надихнула його провести цю онлайн-трансляцію наживо. Боже, я, а я навіть ще й не думала. Я думала, колись в майбутньому там, ну, щоб когось надихати на щось там хороше, да? От. І, і, а тут так швидко, тут не так багато цього каналу, якби, часу, як я веду, і тут так склалося. Це дуже цікаво, да? Ну, от, так буває. От, якраз, ну, як сказати, те, для, нібито для чого ти і створював це, і воно починає відбуватись. І швидко. Ти не створював канал, щоб отримувати гроші, перегляди і виглядати там клоуном або ще кимось. Ти думав, що інформацію, яку ти будеш давати, вона комусь потрібна. І тобі для спілкування це також є як ото віддача. Да? Ти, ти дав, і тобі отримала віддачу. Так і це ти думав. І от воно відбулося. І я також сьогодні дуже натхненна. Так що щиро дякую моєму новому знайомому утопісту, утопісту за те, що дав і мені натхнення. Те, що, те, що я роблю, воно не задарма. Воно дало натхнення якійсь людині провести хоча б свій прямий ефір. Сподіваюся, потім він далі буде Так і продовжувати. Хоча під час прямого ефіру було дуже багато хейтерів, але так буває. Так буває. Нічого. Без хейтерів також неможливо. Тоді ти не живий, напевно. Та ні, навіть у яких-небудь цих якби пам'ятників і то є хейтери. Комусь вони подобаються, комусь ні. А коли ти жива людина і в тебе є е, твої, ну, те, що ти, е, якісь твої думки, якісь твої, да, там, ну, те, що ти позиціонуєш, як ти себе позиціонуєш, завжди будуть люди, яким буде це не подобатися, і будуть люди, яким це подобається. І тож так, оце таке життя. От, так що познімати гарні види вам не зможу, бо бачите, вже темно. Хоча я люблю, обожнюю дуже е, дорогу вночі. Нічна дорога для мене це, я ще пам'ятаю в Києві весь час, коли там їздила десь о, у гості, там, чи там на інший берег міста, то обов'язково замовляла ввечері, коли повертаюсь додому. Я ніколи не залишалась у подруг чи у друзів е, ночувати, тому що мені подобалось їхати вночі. Я замовляла таксі і цими схилами Дніпра через все місто так любила їхати. І вогні, вогні, вогні. От, е, тобто і зараз також Бордо — це досить велике місто, і буде багато вогнів.